Вправа шістсот п'ять. Склади і розв'яжи задачу на всі чотири дії з натуральними числами. Ну що ж, давайте прочитаємо, що за задачу я придумав. Влад, Валік та Віталік разом пройшли за день, згідно показів своїх смарт-годинників, двадцять сім тисяч п'ятсот кроків. Валік пройшов у два рази більше, ніж Влад, а Віталік на тисячу п'ятсот кроків більше, ніж Влад. Яку відстань пройшов кожний з друзів? Ну що ж, цю задачу такого типу завдання можна легко розв'язувати через невідому величину, через х, розв'язуючи рівняння. Ну, для того, щоб скласти рівняння, давайте ми припустимо, що Влад у нас пройшов х кроків. Отже, записуємо. Нехай Влад пройшов х кроків, х кроків. Тоді, тоді, згідно умови, дивіться, Валік пройшов у два рази більше. Записуємо, тоді Валік пройшов. Якщо в два рази більше, то два ікс. Так? Далі. А Віталік на тисячу п'ятсот кроків більше. Записуємо. А Віталік. Ну, якщо Віталік на тисячу п'ятсот кроків більше, ніж Влад, а Влад у нас х, то це буде х плюс тисяча п'ятсот. Ну добре, тепер ми знаємо, скільки кроків пройшов перший друг, це Влад, другий Валік і третій Віталік. Ну а тепер запишемо, що згідно умови вони разом пройшли двадцять сім тисяч п'ятсот кроків. Записуємо. Згідно умови. Ну і що ми можемо записати? Значить, дивіться, то, що пройшов Влад, це х, додати те, що пройшов Валік, це два ікс. І те, що пройшов Віталік, це х плюс тисяча п'ятсот має дорівнювати двадцять сім тисяч п'ятсот.
Ну, добре. Давайте думаємо, а скільки ж це буде х плюс два ікс і плюс х? Ну, дивіться, тут що таке х? Це одиничка, що множиться на х. Додати двійка помножити на х. І додати, що таке х, це один на х. Ну, зараз ми з цими іксами розберемося. А як знайти всі ці ікси? Значить, дивіться, це все в нас невідомий доданок. Це відомий доданок, а це сума. Треба від суми відняти відомий доданок. То я пишу, щоб знайти всі ці ікси, треба від двадцять сім тисяч п'ятсот відняти тисячу п'ятсот. Ну що ж, зараз будемо обчислювати. А тепер давайте ми винесемо х за дужки. Зліва. Залишиться в дужках один плюс з другого виразу два, з третього один. І це дорівнює. Ну, а тут уже треба від двадцять сім тисяч п'ятсот відняти тисячу п'ятсот. Це буде двадцять шість тисяч. Я думаю, що це очевидно. Якщо ні, то стовпчик відніміть. Отже, записуємо, що це дорівнює двадцять шість тисяч. Добре. Ну що ж, пишемо тоді, що х, що множиться, один плюс два і плюс один – це чотири. Тобто х помножити на чотири – це дорівнює двадцять шість тисяч. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо, що х дорівнює тоді двадцять шість тисяч, що ділиться на чотири. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо двадцять шість тисяч, що ділиться, що ділиться на чотири. Ну що ж, двадцять шість, що ділиться на чотири. Ну тут поміститься у нас чотири шість разів. шість на чотири – це двадцять чотири. Віднімаємо. Так. Тепер шість мінус чотири – це два. два мінус два – нуль. Попереду не пишемо. Зносимо нуль. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири – це двадцять. Віднімаємо. Тут у нас залишок буде уже нуль, і ці два нолики ми сюди дописуємо. Отже, записуємо тоді, що х у нас дорівнює шість тисяч п'ятсот. Пишемо в дужках чого? Кроків. Ну і пишемо, це у нас пройшов Влад.
Так, Влад багато не ходить, він пройшов всього шість тисяч п'ятсот кроків. Ну, а тепер давайте визначимо, скільки пройшов Валік. Він пройшов два ікс, у два рази більше. Отже, записуємо. Отже, Валік пройшов два, що множиться на шість тисяч п'ятсот, це дорівнює. шість тисяч п'ятсот плюс шість тисяч п'ятсот, це буде тринадцять тисяч. Пишемо кроків. Добре. Тобто Валік пройшов тринадцять тисяч кроків, а тепер давайте дізнаємося, а скільки ж Віталік пройшов. Він пройшов на тисячу п'ятсот кроків більше, або х плюс тисяча п'ятсот. То записуємо тоді а Віталік пройшов, пройшов, записуємо шість тисяч п'ятсот плюс тисяча п'ятсот. І це дорівнює вісім тисяч, пишемо, кроків. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь, скільки пройшов кожен із друзів. Записуємо відповідь. Отже, пишемо Влад пройшов шість тисяч п'ятсот кроків. Далі записуємо Валік тринадцять тисяч кроків. Ну і останнє. Нам треба запитати, скільки пройшов Віталік. Пишемо Віталік і записуємо вісім тисяч кроків. Ну що ж, ось така задача на всі чотири арифметичні дії. На цьому вправу завершено.